Як спав цієї ночі?
Всю ніч.
Ніч. А на ніч болі були, ні?
З вечора.
Василь із Липовецького району. Підприємець із початком повномасштабного вторгнення закрив магазин і пішов боронити батьківщину. Пройшов навчання в Британії. Поранення, розповідає, отримав під час штурму на Донеччині.
Летять вертольоти чужі. Ми забігли в посадку, навіть не встиг залягти, і вибух. І після того бачу, що вже все. Нога висить на сухожилі.
тринадцятого червня Василя доправили на Вінниччину. Тут йому провели чотири операції. Тепер реабілітація і підготовка до протезування.
Крім лікаря-реабілітолога працюють і психолог, і психіатр, фізичні терапевти. Йде в нас великий обсяг фізіотерапевтичних процедур. І ми пацієнтів беремо таких на підгострому періоді, коли працюємо паралельно з хірургами.
Олександр – бойовий медик. Поранення, розповідає, отримав у боях за Бахмут. Позаду місяці лікування. Коли привезли сюди, ходив на милицях, тепер рветься на службу.
Знакове те, що я вчора пробіг свій перший кілометр на біговій доріжці тут. Ну, я просто кайфанув і я ще більше хочу до своїх хлопців.
Та найголовніше, каже оборонець, після занять із психологом заспокоївся. Раніше через стан тривожності спав по дві-три години на добу.
Якщо ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, то там є така штука, як флешбеки. Це типу постійне повернення до таких неприємних спогадів. І це, напевно, для них найскладніше.
Оборонців тут рятують не перший рік, розповідає лікар-анестезіолог Вадим.
Для нас війна, як в чотирнадцятому році почалася, ні на хвилину не закінчилася.
Вадим провів не одну ротацію на фронті. дві тисячі чотирнадцятого, каже, отримав поранення голови та очей під час штурму Слов'янська.
Я був на підсиленні одної з бригад, яка звільняла це місто. Ну і так під час наступу, під час надання допомоги фактично на полі бою. Поранення голови і очей.
Нині рятує оборонців у реанімаційному відділенні. Тепер тут багато роботи, каже лікар-анестезіолог Андрій.
Все відділення, всі ліжка, які в нас є, вони заповнені пацієнтами саме з превалюванням черепно-мозкової травми. Основна патологія, яка превалює в нас, це черепно-мозкова травма і політравма.
Владислав у минулому морпіг на службі з дві тисячі сімнадцятого року. Повномасштабне вторгнення, розповідає, зустрів на передовій.
Приходилось і хлопців витягувати з-під з посадок. Надавали першу медичну допомогу. Гірське, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут.
Роман Фельдшер під час повномасштабного вторгнення вдруге мобілізований.
Спочатку чотирнадцятий рік, розумієте, АТО.
Е, п'ятдесят дев'ятий в шпиталь, евакуація, вертольот. Вилітали на передову, там забирали хлопців.
Роман і нині евакуює важких поранених.
Важких, але стабільних ми вже транспортували їх на Вінницю, на Київ. Ну, ось цей хлопець, привезли його з Дніпра, і ми його вже доставляли в лікарню. То він важкий був.
Валентина – лікар-ендоскопіст. До служби повернулась нещодавно. Вона проводить обстеження оборонців. Повномасштабне вторгнення лікарка зустріла в Маріупольському шпиталі. З шістнадцятого березня рятувала поранених на заводі Ілліча.
Ти давав клятву лікаря народові України. І вони стоять, і ми повинні також. Вони повинні розуміти, що якщо з ними щось станеться, у них буде надана якісна медична допомога.
дванадцятого квітня, розповідає лікарка, вони вийшли в полон. Він тривав півроку. У вересні двадцять другого їх обміняли, а невдовзі Валентина повернулася до служби. Полон і те, що відбувалось там, каже, переконали, потрібно продовжити цю боротьбу.
Я буду продовжувати далі служити, поки, поки буде змога і поки це точно все не закінчиться.
Військові медики щодня рятують поранених оборонців, повертають до життя. Щодня бачать ціну нашої боротьби за мир. На передовій і в тилу, поруч із захисниками. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.